Світла нема, але я вам розкажу цю тему при фонарику. <laughs> Тобто хочу підняти тему про те, як же все-таки а, прискорити, знаєте, адаптацію до ретинолу, що робить для того, аби ваша шкіра не страждала, а поступово звикла до нанесення ретинолу. Дивіться, я користуюсь ось таким ретинолом, він з церамідами від бренду Smart for Derma, тут є така лопаточка. Що я роблю? Я починала вводити ретинол ввечері, його тільки ввечері наносити, дівчата. Вмились, просушили обличчя, нічого не наносимо під ретинол і малесеньку таку горошиночку зачерпнули, таку як з ноготок мізинця. Цього буде достатньо для все обличчя. Наносите ретинол, наприклад, це у нас день хай понеділок. Якщо ви наносите ввечері в понеділок, значить вівторок ви маєте пропустити, а нанести тільки в середу. Якщо ви бачите, що ваша шкіра реагує нормально, все добре, ніяких реакцій немає, ні пощіпування, ні стягнутості, ні реактивності, ніякого лущення, значить все добре. Тільки наносьте ось сюди, ближче до ока і сюди під бровку не наносимо, також близько не наносимо до рота, щоб не було, не дай Боже, періорального дерматиту або навколо очей. Може таке бути, тому, дівчатка, цього остерігаємось. Якщо у вас оця сходинка реагує шкіра норм, то ви так і наносите. Тоді вже, бачите, третій раз наносите понеділок, середа і далі п'ятницю наносите. Якщо шкіра почала якось реагувати, виникають почервоніння, роздратування, щось пече, якась реакція. Все, ви знову повертаєтесь до того, що догляд наносите спочатку. Знову починаєте з одного разу, потім через день знову і так ступінчато, допоки ваша шкіра не звикне. І не забуваємо також її відновлювати в денний період. Ввечері ви наносите ретинол, а вдень наносите такі е, засоби, які будуть відновлювати шкіру. Тобто це сквалан, центела азіатська дуже гарно працює, гіалуронова кислота буде живити, зволожувати шкіру і кераміди. Кераміди також дають живлення, класне відновлення, тому ось от так потрібно вводити ретинол поступово.